Привіт! Ти не випадково це слухаєш. Зупинись на мить. Подивись навколо. Природа дихає, а разом з нею і ти. Знаєш, ти прекрасний, ти справжній, ти живеш. І цього вже достатньо, щоб бути гордим. Ти пройшов через стільки і досі тримаєшся. Може, іноді здається, що сили на межі, але вони є, і вони в тобі. Цей день твій. Не вчора, не завтра. Саме сьогодні. Сонце встає, і ти разом з ним. Дощ іде, і ти вчишся приймати. Вітер дме, і ти рухаєшся вперед. Подивись у дзеркало, побач себе. З недоліками, з мріями, з болем, з усім. І скажи: я справляюсь, я вірю, я йду.